Вітаю! Продовжуємо роботу з дієприкметниками і сьогодні дізнаємося про те, як утворюються пасивні дієприкметники і про орфограми у суфіксах пасивних дієприкметників. Пригадаємо, що ж таке пасивні дієприкметники. Такими дієприкметниками називаються ті, які виражають ознаку, зумовлену дією іншого предмета. Тобто ця дія буде виконана не тим предметом, який потім буде мати цю ознаку, а іншим предметом за нього або над ним. Приклад. Покинуте гніздо. Перефразуємо: гніздо, яке покинули птахи. І тут є підказка, що покинуте птахами гніздо. Отже, покинуте – це пасивний дієприкметник, тому що виражає ознаку, зумовлену дією іншого предмета. Ну, в даному випадку це птахи, які покинули гніздо. Пасивні дієприкметники утворюються так же, як і активні, за допомогою суфіксів, але своїх суфіксів, їх теж 4. Зараз на прикладах розглянемо, як відбувається цей процес. Отже, пасивні дієприкметники утворюються від основ інфінітивів, ви бачите, тут записані тільки інфінітиви, перехідних дієслів. Що таке перехідне дієслово? Це дієслово, яке означає дію, що переходить на предмет, тобто воно ділиться з іншим предметом. І воно може утворювати словосполучення із іменником або займенником у знахідному відмінку без прийменника. Наприклад, виконати план, виконати завдання, кого що план, кого що завдання. Що зробити, виконати, ну тут уже вид не має такого принципового значення. Пам'ятаємо, що у нас суфікс «ти» випадає, ось він випав, і залишилася твірна основа. Пасивні дієприкметники утворюються за допомогою 4 суфіксів. Зараз ми їх пропишемо, ці суфікси, щоб їх було видно. Прекрасно розуміємо, що «н» і «єн» – це один і той же суфікс, тільки цей після приголосних, а цей після голосного буде писатися. Так, отже, твірна основа у нас вже записана, приєднуємо суфікс, за допомогою якого утвориться пасивний дієприкметник, і з минулого уроку домовилися, що будемо записувати початкову форму, тобто приєднувати закінчення «и», закінчення чоловічого роду однини. Виконаний – той, який виконали, якщо перефразувати. Далі, а тепер ми з вами розглянемо ті особливості, які виникають при утворенні дієприкметників. Перша особливість.
Якщо основа інфінітива, від якого ми будемо утворювати дієприкметник, закінчуватиметься на букви И, І або Й, ну зрозуміло знову ж таки, що після голосного це буде саме ця буква, то точно так же, як і суфікс «ти», вони будуть випадати і не будуть брати участі в утворенні дієприкметника. Коротко так запишемо собі цю особливість. Розглянемо на прикладі слова «наклеїти». От ми бачимо, що перед суфіксом у нас є така буква. Це теж суфікс, він буде випадати. Переписуємо тут твірну основу, яка залишилася, тобто ту частинку після відкидань усіх суфіксів. І знаємо вже, що після голосного у нас буде використовуватися суфікс «єн». Взяли цей суфікс і приєднали закінчення. Наклеєний. Першу особливість розглянули. Друга особливість. Ви вже зрозуміли, що якраз інфінітив змастити і продемонструє нам цю особливість. Вивчивши дієслова, точно знаємо, що у деяких дієслів в першій особі однини теперішнього або майбутнього часу дійсного способу відбувається чергування. Тоді, коли ми утворюємо цю форму. Ну, наприклад, сказати – скажу, зберегти – збережу і так далі. От точно так же в дієприкметників це теж форма дієслова особлива. Тоді, коли ми утворюємо, перед суфіксом «н» буде відбуватися зміна приголосних. І от на слові «змастити» ми зараз вами це і продемонструємо. Інфінітивний суфікс випадає. Далі ми пам'ятаємо, що така буковка теж буде випадати. Ось. І у нас залишається основа твірна. Але не поспішаємо. Що тільки що говорили про чергування. І чергуватися у нас буде ось це буквосполучення із буквою «щ» перед суфіксом «н». Друга особливість. При творенні пасивних дієприкметників у деяких формах відбувається чергування приголосних звуків. Це не в усіх, тому що не всі будуть, по-перше, утворені за допомогою суфікса «н», і, по-друге, не у всіх будуть умови для того, щоб чергувалися. Не всі звуки чергуються. В п'ятому класі вивчали чергування голосних і приголосних у коренях саме дієслів, можете пригадати якраз цю тему. І третя особливість.
У дієслів, які мають в своїй основі префікс «ну» або буквосполучення «оро», «оло», від таких форм можуть утворюватися дієприкметники паралельні. Тут паралельні форми дієприкметників. І приклад давайте запишемо. Наприклад, слово «одягнути». От наш якраз цей елемент, фрагмент в основі слова. Це випало, цей суфікс теж. І у нас може утворитися дієприкметник за допомогою суфікса «н», одягнений, а може бути за допомогою суфікса «т». О, отак от. Або, наприклад, замкнути, замкнений і замкнутий. Точно так же. Це три особливості, на які треба зважати тоді, коли ви утворюєте пасивні дієприкметники. І ще один дуже важливий момент – це орфографія. Правильне написання, перш за все, на уроках мови. І це стосується саме дієприкметників. У дієприкметниках пасивних в суфіксах буде писатися буква «е» після голосного буква «є» і одна буква «н» завжди. От у вас 4 приклади на дошці, і в кожному з дієприкметників ми бачимо тільки одну букву «Н». Як би нам не хотілося написати дві букви «Н», але ми не можемо цього зробити. Зрозуміло, що під впливом російської мови, там, де дієприкметник пасивний пишеться з двома буквами «Н», нам тепер важко перевчатися, але це треба робити. В пасивних дієприкметниках суфіксом пишеться тільки одна буква «Н» і пишеться буква «Е» або «Є». Дуже часто це ненаголошена позиція, і людині важко визначитися «и», «ї» чи «е», «є» писати. От ніякої важкості бути не може, тому що тільки 4 суфікси, із якими працюють пасивні дієприкметники. Серед них немає ні «ин», ні «їн». Такі суфікси мають тільки прикметники. Якщо зважати на ці особливості, то, в принципі, тема не такою ж і складною, здається. Так, і тут, знову ж таки, можна пробігтися ще теорією. Пасивні дієприкметники утворюються від основи інфінітива перехідних дієслів. Що таке перехідне дієслово, ми з вами тільки що повторили. За допомогою суфіксів, їх ми знаємо, 4, і приклади написати, написаний, бачимо одна буква «Н», тільки що про орфограму згадували, і колоти, колотий.
За допомогою суфікса «т». У дієслівних основах, що закінчуються на «и», «і», ну, «ї» – це варіант, прикінцеві суфікси випадають: загоїти, загоєний, смажити, смажений. І ми бачимо і тут, і тут одна буква «Н», тому що в пасивних дієприкметниках пишеться тільки одна буква «Н». При творенні пасивних дієприкметників відбуваються зміни приголосних. Ну, не всі приголосні змінюються, але багато їх. Чергування. Зберегти, збережений, г, ж. Порівняємо з першою особою однини теперішнього або майбутнього часу дійсного способу. Я збережу. Скосити – скошений, я скошу. Спекти – спечений, я спечу. Нагадують ці форми форми дієприкметників, так що можна навіть себе перевіряти. Переходимо до закріплення. Перше завдання. Тепер ми з вами вже знаємо і про активні, і про пасивні дієприкметники. І перше завдання якраз стосується того, щоб розрізняти активні теперішнього, активні минулого і пасивні дієприкметники. Ваше завдання – розподілити їх на три колонки. Розписано все. Підкреслити в кожному із дієприкметників другу від початку букву. І якщо все правильно виписано, то з цих букв складеться початок прислів'я, а закінчення його ви бачите на дошці, ніж нечесно жити. Можна зупинити відео, попрацювати, повернутися і перевірити разом. Ми перевіряємо. Таким чином повинно бути виконане ваше завдання. До першої групи, до першої колонки ви повинні були віднести такі дієприкметники, як скаженіючий, тримаючий, бажаючий, вщухаючий, перемагаючий. Звернемо увагу на слово перемагаючий. Перемогти, але перемагати, перемагаючий, чергування голосних у корені дієслова. Перед наступним суфіксом «а». Зчорніли, перегоріли, осиротіли, зніяковіли, посивіли – це активні дієприкметники минулого часу. Зчорнів, що зробив, дія закінчилася, але зробив сам, тому активний минулого часу. І нам дуже легко перевірити його за суфіксом, тому що активні минулого часу творяться тільки за допомогою суфікса «л». І до третьої колонки ми віднесли пасивні дієприкметники. Його зв'язали, він став зв'язаний, його змалювали, він став змальований, його перемогли і він переможений, його привезли, він привезений, його стерли і він стертий, його вивезли і він вивезений. Ви бачите підкреслені букви, із цих букв склалася перша частина прислів'я. Краще чесно вмерти, ніж нечесно жити.
Якщо у вас вийшло висловлення це, значить ви все правильно зробили. Наступне завдання якраз на утворення пасивних дієприкметників. Але у нас буде не просто дієслово і утворений від нього дієприкметник, а у нас буде словосполучення. Яблуко, яке струсив вітер. Перше зробимо разом, потім зупинимо, виконаємо завдання, повернемося і перевіримо. Отже, струсив – ось наше дієслово, від якого нам і треба буде утворити пасивний дієприкметник. Зупиняємося, струсити. Ти відкинули, и, тому що основа закінчується на и, відкинули, знову ж таки, і у нас залишилася буква С. Але ми з вами знаємо, що приголосний С буде чергуватися перед суфіксом Н. Струшене вітром яблуко. Трошки ускладнюється завдання через те, що у нас не просто пасивний дієприкметник, а у нас словосполучення, тому на все треба зважати. Зупиняйте відео, виконуйте завдання, повертайтеся для перевірки. Ми перевіряємо ліс, який розбудив пташиний спів. Розбудив дієслово, з яким ми працюємо. Розбудити. Ти відкинули, і відкинули. Залишилася наша основа, але ми пам'ятаємо д, дж. Ходити – ходжу, розбудити – розбуджу. Отже, у нас повинно бути чергування перед суфіксом «н». Розбуджений. І ми приписуємо те, що нам розбуджений пташинним співом ліс. Так, переходимо до третього словосполучення. Студент, якого захопило мистецтво. Захопити. Перед суфіксом «н» буде чергування. Захоплений. Не забуваємо про чергування п, пл, в, вл, м, мл. Якраз цей дієприкметник демонструє саме це чергування. Захоплений мистецтвом студент. Звернемо увагу на слово мистецтвом. Деякі пишуть мистецтвом. Це неправильно. Не вивчили у 6 класі, як утворюються іменники за допомогою суфікса «ств» і закінчення «о». Далі борошно, яке розсипали. Орфограма розбез тільки з буквою «з», неважливо, з якої букви починається корінь. У нас немає ніяких змін. Розсипати.
Далі приєднуємо суфікс, закінчення. І у нас утворилося словосполучення із дієприкметником пасивним. Розсипане борошно. Звернемо увагу, скрізь у нас одна буква Н. Скрізь. Далі посуд, який перемили. Перемитий посуд. Пасивний дієприкметник утворився за допомогою суфікса «т». Фільм, який озвучили. Озвучений фільм. В суфіксі «н» пишеться буква «е» і одна буква «н». Орфограми сьогоднішнього уроку. І день, який прожили. Прожитий день. Таким чином ми з вами утворили пасивні дієприкметники, використавши суфікс «н», суфікс «н», суфікс «т» і суфікси всі три, які ми з вами на сьогоднішньому уроці вивчили. Єдиного не було у нас «єн», тому що не було основи, яка закінчується на голосний, щоб ми могли приєднати. Так. І ще один момент перегукується з нашим минулим уроком, тому що відмінювання дієприкметників, що активних, що пасивних, неважливо, відбувається однаково. І активні і пасивні дієприкметники, будь-які дієприкметники, відмінюються як прикметники твердої групи. Про це ми довідалися на минулому уроці. І тому зараз логічно попрацювати не тільки із пасивними, але й з активними дієприкметниками, тобто минулий наш урок пригадати, і поставити дієприкметники у тій формі, якої вимагає від них контекст, тобто речення. Всі дієприкметники, ви бачите в дужечках, вони знаходяться у формі початковій, тобто називний відмінок, чоловічий рід. А нам треба поставити у тій формі, якої вимагає речення. Між стернями, о, уже множина, лежить битий осінній шлях. Між ким чим стернями, стернями якими пожовклими. Записали і визначили відмінок. Орудний відмінок, і тут, значить, орудний. Минулого уроку ми з вами пригадали, що як і прикметники, дієприкметники узгоджуються у роді числі відмінку з іменниками, з якими перебувають у зв'язку. Далі, друге речення. Тут аж два дієприкметники у нас. Повітря, насичене п'янким запахом весняного цвітіння, бентежило розтривожений душу. Повітря. Яке повітря? Насичене.
Звернемо увагу на суфікс, одна буква «Н», не забуваємо про це. І бентежило душу, душу яку розтривожену. Це називний відмінок насичене, тому що пов'язано з словом повітря, а слово повітря є в цьому реченні головним членом речення підметом. І душу, яку розтривожену, це знахідний відмінок, тому що душу, знахідний відмінок, значить і розтривожену, яка з ним пов'язана, теж буде знахідного відмінку. Далі, по сірих стернях полів втомлений. Кого чого полів? Полів яких втомлений. Родовий відмінок. Медові тиші зрілого поліття, гарбою за покорою волів, рипіло 18 століття. Рядочок із поезії Бориса Олійника. От таким чином, нічого саме в цьому моменті, в моменті відмінювання, новенького нічого немає, тому що повторення минулого матеріалу ми з вами зараз бачимо перед собою на екрані. Як відмінюються прикметники, так відмінюється будь-який дієприкметник, хоч активний, хоч пасивний. Головне для нас сьогодні – це утворення пасивних дієприкметників і дві орфограми, на які ми з вами звертали увагу в кожному із завдань. І тоді, коли розписували по колоночках, і тоді, коли утворювали в другому завданні пасивні дієприкметники, і тепер розглянули всі дієприкметники пасивні, які нам тут трапилися. Насичене, розтривожено, втомлених, скрізь у них пишеться у суфіксах буква «е» і скрізь пишеться одна буква «н». Ті дві орфограми, які на сьогоднішньому уроці для нас були новим матеріалом. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.